Продовжуємо оглядово знайомити з новими книгами, які надійшли до бібліотеки від сучасних українських письменників. Чи можна за допомогою художніх творів вивчати історію певного краю чи місцевості? Так, можна, якщо не просто взяти, а почати читати книги від хмельницького письменника Юрія Даценка, який успішно дебютував романом «Пастка для різника». Кожна з них, а їх уже чотири, поверне вас у світ історії та пригод лікаря Якова Ровніра і, повірте, не залишить байдужим до останньої сторінки. Атмосферні психологічні ретро-детективи із сильною фабулою. Романи динамічні, напружені, інтригуючі, з харизматичними героями та відсилками до справжніх історичних подій та персонажів, з ненав'язливою романтичною лінією і легенькими нотками містики. Захопливий журналістський детектив від відомої української письменниці та журналістки Надії Гуменюк «І дощ не змиє всі сліди». Історія життя молодої жінки, яке припало на тяжкі часи Другої світової війни. Любов, війна, горе, біль, подорож, спогади – все в одному романі Ганни Ткаченко «Втрачене життя». Посеред чорного згарища вона віднайде надію. Доля подарує їй шанс повернутися додому в Україну. Цей шлях буде вселений тернами, що рватимуть тіло й душу. Дорога втрати, болю, кохання, що заступило смерть, і дорога надії повернути втрачене життя. Любителям детективів та заплутаних історій рекомендуємо ще один кримінальний роман від українського письменника Мартина Якуба «Не твоє собаче діло». Цікавий сюжет на тлі болючих проблем сучасності, який затягує читача в пастку інтриги. Час згадати, хто ти насправді. Гостро соціальний психологічний трилер від сучасних львівських авторів Анастасії Нікуліної та Олега Бакуліна «Більше нікому». Майбутнє Корнелії батьки розпланували наперед. Після закінчення медінституту прилаштували б доньку на хорошу роботу, щоб жила щасливо і горя не знала. Але один небачений крок перекреслив усе. Ольга Саліпа – облудниця. Світлана Талан – це одна із небагатьох сучасних письменниць, твори якої з великим задоволенням читають люди різного віку. Чи можна бути повністю вільним від інших, жити окремо від соціуму у своєму вакуумі? Чи можна назавжди втекти від людей? Теми, які порушує авторка в романі «Де живе свобода», дуже актуальні і змушують замислитися. Книга вчить не тікати від проблем, а вчитися їх вирішувати, бо за наші помилки можуть розплачуватися найдорожчі нам люди. Вона вражаюча і болюча, драматична і співчутливо жорстока водночас. Вона така, яку, прочитавши, запам'ятаєш на все життя, тим більше, що вона і розповідає про життя, не вигадане, а дійсне, так, як було колись, емоційна, насичена, гірка.
Важка, цікава. За сюжетом ця книжка не зовсім про Голодомор, а про тих українців, так званих куркулів, які в період Голодомору опинились в засланні на далекій півночі. Чи можна сказати, що вони втекли від смерті? Та ні, вони потрапили в таке ж пекло. Чи вдалося їм вижити і повернутися додому? Читайте. Як кажуть автори книжки, це історія не лише їхньої родини, а й маленький клаптик полотна історії всього народу України. Ірина Мельниченко, Вадим Геращенко, «Живі всупереч». Тож запрошуємо до цікавого і вдумливого читання. Завжди раді вам і дякуємо за увагу.